Подумаймо на мить, наскільки ж величезний наш Всесвіт. Це така проста думка, але її масштаби просто не вкладаються в голові. І саме з цього масштабу народжується одне з найглибших і, чесно кажучи, найтривожніших питань людства.
Якщо наш Всесвіт такий безмежний, то де всі інші? Чому, коли ми дивимось у цю нескінченну темряву, ми не бачимо жодних ознак розумного життя, крім нашого власного?
Щоб розібратися в цій загадці, почнімо, так би мовити, з огляду місця подій. А місце це нескінченний і, що дивно, абсолютно мовчазний космос.
Тільки вдумайтеся, у нашій галактиці, Чумацькому шляху, може бути до 400 мільярдів зірок. А таких галактик у видимому всесвіті теж мільярди. І біля багатьох із цих зірок кружляють планети. Ну, чисто статистично, якась величезна їх кількість має бути схожа на Землю. Здається, що ймовірність виникнення життя, ну, вона просто колосальна.
І ось тут починається найцікавіше. Логіка, імовірність усе ніби кричить про те, що Всесвіт має буквально кишити життям. Але що ми маємо насправді? Повну, оглушливу тишу, жодних сигналів, жодних кораблів, жодних слідів.
Ось це і є той самий парадокс Фермі. Ця дивовижна, просто разюча суперечність між тим, що мало б бути, і тим, що є. Між високою ймовірністю і нульовими доказами. І ця загадка, знаєте, не дає спокою вченим і мрійникам вже понад півстоліття.
А звідки взагалі взялося це питання? Цікаво, що така глибока проблема народилася з абсолютно буденної розмови.
Уявимо собі середину ХХ століття. Космос ще здається чимось таким далеким, майже недосяжним, але найкращі уми людства вже починають про нього серйозно замислюватися.
Легенда каже, що все почалося під час звичайнісінького обіду. Кілька фізиків, серед них і Енріко Фермі, жартували про новини про НЛО, обговорювали кількість зірок, і тут Фермі, відомий своєю прямотою, раптом зупиняє розмову і ставить те саме просте, але абсолютно вбивче питання.
І це питання, знаєте, воно ніби протверезило всіх за столом. Жарти вмить перетворилися на серйозну наукову дилему. Бо й справді, якщо цивілізацій має бути безліч, і деякі з них набагато старші за нас, то чому ми не бачимо жодних, абсолютно жодних їхніх слідів?
І ось тут криється вся іронія. Бо докази того, що життя може існувати, ми знаходимо постійно. І це робить космічну тишу ще більш дивною.
Ми знайшли планети, де умови ну просто ідеальні для життя. Але ж життя може ховатися набагато ближче. Навіть у нашій сонячній системі є кілька дуже цікавих місць. Підлідний океан супутника Юпітера Європи, гейзери Енцелада біля Сатурна, навіть підземні шари Марса.
І ось вона, ця центральна напруга парадоксу, у всій красі.
З одного боку, безліч потенційних світів, де могло б зародитися життя. З іншого – нуль доказів, повна тиша. Якщо навіть у нашому, так би мовити, сонячному дворі є кілька кандидатів, то скільки ж їх має бути в масштабах цілої галактики?
Гаразд, що ж може пояснити цю тишу? Давайте розглянемо основні гіпотези, які намагаються розв'язати цей парадокс.
Перша гіпотеза. Одна з найбільш тверезих і, чесно кажучи, найстрашніших. Вона припускає, що на шляху кожної цивілізації стоїть якась непереборна перешкода.
Ідея в тому, що існує певний бар'єр, так званий великий фільтр, який майже неможливо подолати. Можливо, сам шлях технологічного прогресу неминуче веде до самознищення через війни, кліматичні зміни, виснаження ресурсів. І якщо це так, то ми лише тимчасові гості у Всесвіті, як і всі наші потенційні сусіди.
Але є й інша, не менш інтригуюча можливість. Що, якщо тиша – це не ознака відсутності життя? Що, якщо це свідомий вибір? Тільки уявіть, розвинене суспільство, яке існує тисячі, а може і мільйони років. Навіщо йому ризикувати, викриваючи своє існування невідомим, потенційно агресивним новачкам? Можливо, найрозумніша стратегія у Всесвіті – це просто сидіти тихо і спостерігати. Можливо, ми в такій собі космічній бібліотеці, де всі дотримуються тиші. Наступна гіпотеза перевертає проблему з ніг на голову. А що, якщо справа не в тому, що вони мовчать? Можливо, справа в тому, що ми просто не вміємо слухати.
Ми ж використовуємо радіо лише якесь століття, це ж просто мить у космічному масштабі. Хто сказав, що розвинені цивілізації мають спілкуватися саме радіохвилями? Можливо, вони використовують щось, про що ми і гадки не маємо – нейтрино, гравітаційні хвилі, щось зовсім інше. І тоді та тиша, яку ми чуємо, це лише відлуння нашої власної технологічної глухоти.
І нарешті ми підходимо до найсамотнішої і, мабуть, найбільш зарозумілої гіпотези. А що, якщо ми шукаємо когось, кого просто не існує? Що, якщо ми справді унікальна космічна аномалія?
Можливо, для виникнення складного, розумного життя потрібен настільки унікальний збіг обставин, що це сталося лише один єдиний раз. Наше ідеальне розташування в галактиці, наш величезний місяць, який стабілізує клімат, наше захисне магнітне поле. Можливо, все це неймовірно рідкісний космічний джекпот, який дозволив нам з'явитися.
Отже, розглянувши всі докази й основні версії, ми повертаємося до головного питання, яке, як і раніше, залишається без відповіді.
Так, справа залишається відкритою, парадокс Фермі досі не розв'язаний. І ця космічна тиша, вона ніби гігантське дзеркало, що змушує нас дивитися не тільки в небо, а й на самих себе. Хто ми? Чи ми одні? Чи історія всіх розумних видів закінчується трагічно? Відповіді немає, принаймні поки що. Нам залишається лише продовжувати пошуки.
І це, мабуть, ключове питання, яке залишає по собі парадокс Фермі. Що страшніше – бути абсолютно самотніми у Всесвіті чи не бути самотніми? Кожна з цих відповідей несе в собі глибокі, приголомливі наслідки для людства. І поки ми не знаємо правди, нам залишається лише дивуватися і досліджувати.